Отже, сьогодні зануримось в одну з, мабуть, найвідоміших таємниць двадцятого століття. Вечір третього грудня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Агата Крісті, тоді ще молода, хоч і відома авторка, сідає в свій автомобіль Моріс Коулі і просто зникає.
Так, зникає у темряві Беркшира. А наступного ранку знаходять її машину, покинуту біля крейдяного кар'єру. Всередині її речі, валіза, хутряне пальто, але самої Агати жодного сліду.
Це ж спричинило неймовірний ажіотаж, правда?
О, так. Почалися одинадцять днів шалених пошуків. Це перетворилося на справжній медіацирк. Тисячі волонтерів, здається, п'ятнадцять тисяч. Навіть інші письменники долучились, Конан Дойл, наприклад.
І її таки знайшли.
Знайшли. Через одинадцять днів, за сотні миль звідти, у спа-готелі в містечку Гаррогейт. І найцікавіше, вона була зареєстрована під ім'ям Тереза Ніл.
Ніл – це ж прізвище коханки її чоловіка, Арчибальда.
Саме так. А сама Крісті, вона стверджувала, що нічого не пам'ятає. Повна амнезія.
Газети тоді написали «Таємницю розкрито». Але ж, ну, це не зовсім так, правда? Майже сто років минуло, а ми й досі сперечаємося.
Власне, тому сьогодні ми спробуємо розібрати основні теорії, спираючись на те, що знаємо. Чому ж найвідоміша авторка детективів світу зникла на ці одинадцять днів?
Гаразд, давайте почнемо з найочевиднішої, можливо, версії. Помста чоловікові. Що там у них відбувалося?
Ну, це ключовий момент. Її чоловік, Арчибальд Крісті, мав роман з тією самою Ненсі Ніл. І саме в день зникнення, третього грудня, він сказав Агаті, що кохає іншу і хоче розлучення.
Ого! Тобто сварка була серйозна?
Дуже серйозно. Більше того, Арчі потім зізнався поліції, що Агата залишила йому записку перед тим, як поїхати. Він її прочитав і знищив.
Знищив. Це ж одразу викликає підозри.
Він поїхав до друзів на вечірку, де, ймовірно, мала бути і Ненсі Ніл. Можливо, вони навіть планували оголосити про свої заручення.
Тобто зникнення Агати могло бути спробою зірвати його плани, підставити його?
Цілком можливо. Це змусило б його повернутися, давати свідчення поліції, грати роль стурбованого чоловіка, знаєте, такий собі сюжет у стилі самої Крісті.
Хм, звучить правдоподібно. Але з іншого боку, джерела кажуть, що тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік був для неї просто жахливим. Може, причина глибша.
Так, це друга важлива теорія – нервовий зрив або навіть, можливо, спроба самогубства. Той рік був надзвичайно важким. Раптово померла її мати, яку вона обожнювала, потім близька подруга.
А чоловік замість підтримки?
Постійно плакала, є лист до секретаря, де вона пише, що хоче втекти звідси.
І вона ж сама казала щось про відчай після того, як її знайшли.
Так, її єдиний коментар був приблизно таким. «Я відчувала, що більше не можу. Тієї ночі я вийшла з дому у стані сильного нервового напруження з наміром зробити щось відчайдушне». Вона стверджувала, що вдарилася головою під час аварії, яку інсценувала, і втратила пам'ять. До цього моменту я була місіс Крісті, казала вона.
Тобто амнезія могла бути просто прикриттям.
Цілком. Або для нервового зриву, або для спроби самогубства. Треба пам'ятати, що тоді самогубство вважалося і злочином, і гріхом. Це могло б вплинути на її репутацію, навіть на опіку над донькою Розаліндою при розлученні. Амнезія – це, ну, зручне пояснення.
Так, помста, зрив, але ж є і медичне пояснення її стану, якщо припустити, що амнезія була реальною.
Так, третя теорія – це справжня дисоціативна фуга. Це такий, знаєте, рідкісний психічний стан, зазвичай його провокує сильна травма або стрес. Людина раптом втрачає пам'ять про свою особистість, може кудись поїхати, блукати, іноді навіть створює собі нову ідентичність.
Ніби психіка натискає кнопку «Аварійний вихід».
В якомусь сенсі так, тимчасово відгороджується від нестерпної реальності. Чи були ознаки? Ну, вона скаржилася на сильні головні болі перед зникненням, казала, у мене розривається голова. Сам факт реєстрації під прізвищем Ніл – це дивно. Може бути хитра підказка, а може несвідома дія.
А як вона поводилася в готелі?
За свідченнями персоналу, цілком нормально. Спілкувалася з людьми, читала газети, уявіть газети, де писали про її власні пошуки. Навіть танцювала. Це трохи не в'яжеться з образом людини в стані фуги. Хоча, хто зна. Її біограф Лора Томпсон, наприклад, вважає всю цю історію з амнезією вигадкою, прикриттям.
Добре, це залишає нас із четвертою версією, можливо, найцинічнішою. А що, як це був просто рекламний трюк?
Е, так, цю теорію теж не можна відкидати. Дивися. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, Крісті вже успішна, але ще не та мегазірка, якою стала пізніше. Щойно вийшов її роман «Вбивство Роджера Акройда».
Той самий, зі скандальним фіналом, де оповідач вбивця.
Саме він. Це викликало багато суперечок. Дехто вважав це нечесним ходом, можливо, їй треба було підігріти інтерес до себе, до своїх книг.
Чи є хоч якісь натяки на це, крім здогадок?
Ну, є цікавий факт. Сам Арчі Крісті згадував в одному інтерв'ю, що Агата колись обговорювала з ним ідею інсценювати власне зникнення для цілей її роботи. Наскільки це серйозно було сказано, невідомо, але...
Але якщо це був трюк, то він спрацював на всі сто.
Абсолютно. Уявіть, усі газети тільки про неї й пишуть. Її ім'я у всіх на вустах. Часто поруч з новинами про пошуки друкували уривки з її творів. Як результат, продажі її книг подвоїлися.
Тобто це фактично зробили її знаменитістю світового масштабу.
Значною мірою так.
Це різко підвищило її впізнаваність, і вже в тисяча дев'ятсот тридцятому році вона змогла підписати набагато вигідніший контракт з видавництвом.
Виходить парадокс: подія, яку вона сама називала дуже неприємною.
І найгіршим приниженням, за словами біографів, стала, ну, центральним елементом її подальшого колосального успіху. Вона стала авторкою «Селебриті».
Отже, маємо чотири версії: помста, нервовий зрив, дисоціативна фуга, рекламний хід. І жодної остаточної відповіді. На відміну від її детективів, де завжди є Еркуль Пуаро чи міс Марпл, щоб усе пояснити.
Угу. Цю таємницю свою власну Агата Крісті залишила нерозгаданою. І, можливо, саме тому ця історія так нас і вабить досі майже століття по тому.
Вона якось розмиває межу між реальним життям письменниці та її вигаданими світами.
Точно, між реальною драмою і майстерно побудованою інтригою.
І от фінальне питання для роздумів, мабуть. Що ця нерозгадана таємниця говорить про нас самих, про нашу потребу в загадках, особливо коли вони стосуються тих, хто ці загадки створює?